Скорпіони, привіт! Тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня для вас, яким він буде? Почнемо ми з енергії для скорпіонів. Пройдемось по всіх сферах життя детально. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Ой, крутяк. Дивіться, у вас тут Avoid drama і Protection. Avoid drama – це про те, щоб відмежуватися від негативу. Прям по максимуму. Захистити себе, захистити свої почуття, свої емоції, свої права відстояти, відстояти свою думку. І всіма можливими силами відгородитися від негативу. Інформаційного, реального. Давайте скажемо чесно, ми не роботи. Ми не можемо двадцять чотири на сім бути в позитиві. Але наш внутрішній стан дуже багато в чому залежить від того, що ми кожен день споживаємо в плані енергії. Що ми слухаємо, що ми дивимось, куди йде фокус нашої уваги, які думки ми дозволяємо собі думати. І тут от вам енергії прям благоволять. Роби все, щоб захистити свій внутрішній мир. Так, особисте життя. Боже ж. Угу. Для самотніх скорпіонів. Так, для самотніх скорпіонів тут, по-перше, по цьому пажу чаш це завжди якийсь персонажик, який захоче з вами зустрітись, який буде проявляти увагу, який буде писати. І тут, от по тузу мечів це розставити крапки над «і». Тобто ти просто мені пишеш, нічого не пропонуєш, ну давай ми якось визначимося. Або е, я там хочу лише спілкуватись зараз, або я націлений на стосунки, а на що ти націлений? Тобто тут е, така серйозна розмова і визначення, хто що хоче. Та, тобто тут вибір. В залежності від того, на що ви націлені. Але тут без уваги ви не обійдетесь, по-любому. Просто що можете, можливо, на неї реагувати трошки так різко. Так, для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Або всяких незрозумілих situationships, те, що називається.
Так. Ну, тут е- зустріч. Тут зустріч, тут спілкування і обговорення, яким буде наше подальше майбутнє, що ми будемо з цим всім робити. Тут є почуття, я не можу не казати, що тут нема почуттів, тут вони є, але хочеться вам визначити перспективу. Ось, знову ж таки, вибір. Давай обговоримо, давай подивимось, як це все буде відбуватись далі. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках із скорпіонів. Так, для когось із скорпіонів, в когось тут іде питання розриву, який намагатиметеся вирішити мирним способом, розділивши обов'язки стосовно дітей, якщо вони у вас є. І по четвірці жезлів питання будинку, машини, цього всього. Тобто спільно нажитого майна. Для кого це не актуально? Бо ситуації всіх різні. Можливо, нам тут ще буде якісь визначення, які нам потрібно знати. Так, для скорпіонів, для яких питання розлучення не актуальне, тут загалом у вас ідуть питання, знову ж таки, зустріч, пристрасть, якісь обговорення планів на майбутнє, якась спільна мета, ціль і конкретні дії. Давай ми зробимо оце, оце і оце. Єдине, що спілкуватися з партнером може бути трошки складно, бо по ем, відлюднику це людина, яка от бувають такі, що їм от, хоч щоб стіну горохом. Їм треба, до них треба знайти підхід. Є просто люди, які такі дуже мовчазні, їм важко почати говорити, і з ними зазвичай дуже говіркі партнери. Отут це може бути ситуація, що так, давай ми поговоримо про наше майбутнє, давай якихось емоцій більше, давай ще щось. Тут будете шевелити свого партнера, розшевелювати його на якусь романтику, на якісь подвиги. <laughs> Але загалом тут по цій ситуації все в стосунках окей. Просто трошки партнер може бути емоційно недоступний. Так. Що у нас тут в кар'єрі? Імператриця. Для тих, хто не працює. Так. Для тих, хто не працює, тут може бути допомога, підтримка, ем, якщо ви мама в декреті, то тут фінансова підтримка, там якась щомісячна на дітей. Від чоловіка, від держави, тут незалежно, це те, на що можна розраховувати. Якщо це не ваш варіант, то тут навпаки, тут фінансові ем, надходження для вас від якоїсь жінки, від вашої мами, сестри, дочки та навіть подруги. Тобто тут допомога з боку жінки. Для тих, хто в пошуку із скорпіонів. Ой. Для тих, хто в пошуку. Такс. А тут ваша нетерплячка може зіграти з вами поганий жарт. Дивіться, будьте дуже обережні. Не спішіть поперед батька в пекло, бо тут може така ситуація бути, що от, ну, я вже майже маю цю роботу, а тут може з'явитися хтось, хто візьме її у вас з-під носа, так хоп, і нема. Не святкуйте перемогу швидше, ніж вона наступить. Більше того, теж. Якщо вам запропонують прям класну вакансію, не спішіть всім про це е, розповідати, окей? Особливо, можливо, якійсь жінці, яка може повпливати якимось чином на отримання вами класної вакансії. Оце, що називається язик за зубами. Тримаємо. Не радіємо швидше, ніж підписали там контракт, наприклад. Такс. Для тих, хто в нас в наймі працює.
Так, а тут підвішена ситуація через якийсь проект. Тут є намагання зберегти позицію. Ну, ситуація не підвішена чому? По башті. По башті це можуть бути кадрові зміни, це можуть бути скорочення, це може бути для вас щось максимально неочікуване. І тут ви будете спостерігати, скажімо так, на цьому тижні, чи зміниться ситуація стосовно вас в гіршу сторону, чи ви збережете свої фінанси, свою роботу, свою позицію. Ну, по повішеному це ще не визначено для вас. Для тих, в кого свій бізнес, бо хто фрілансер. Так, для тих, в кого свій бізнес, це класно. Тут для вас це шикарнюча карта по ем, імператриця з королевою Пентаклів. Це класний, стабільний заробіток. Це якісь нові проекти, відкриття нових філіалів, франшиз, новий персонал, розвиток вашого продукту на ринку. Тут прям для вас крутяк і в плані фінансів теж, і в плані розвитку загалом. Хто фрілансер? Так, для фрілансерів тут ідуть теж кардинальні зміни. Може вам підкинутись шикарнючий проект тут, великий і на довготривалу перспективу, в який ви, якщо вкладете, так дуже логічно, детально пройдетеся, ви отримаєте дуже класний результат в майбутньому. Просто цей проект може дуже багато чого змінити в вашому житті. І у вас самих. Так, а ще для когось з фрілансерів, так теж мелькнула думка, дівчата, для когось з фрілансерів це може означати вагітність. Ну і це апріорі теж змінює все рівно вас та і вашу роботу. Фінанси. Тут ви стурбовані. А чому ви стурбовані? Обожнюю цю колоду, але вона така величезна для руки, і в мене постійно вилітає купа карт з рук. Це проблеми таролога. Чому ви тут схвильовані? Ви схвильовані, чи отримаєте ви по справедливості те, що належить вам? Тут може ще це стосуватися якихось документів, підписання якихось документів, оформлення чогось.
Можливо, треба кудись поїхати або відвідати когось, щоб ці документи підписати. І оце те, що займає ваші думки. Ну, але це з фінансами пов'язано. Що тут ще може бути? Тут ви дуже хочете вибратися з якоїсь фінансової кризи. З... Ну, от Діоген, який тут сидить в бочці, йому, в принципі, в бочці непогано, але він не, не бачить, що за ним там ззаду церква, і він може зайти в неї погрітися, і буде комфортніше, ніж у бочці. Це про те, що ми не завжди помічаємо можливості, які допомагають нам насправді вилізти на рівень вище, зокрема у фінансах. Бо ми хочемо тут і зараз. Дуже часто ми хочемо тут і зараз, щоб я завтра прокинувся, а у мене корпорація на мільйон. Ну, такого зазвичай не буває, якщо в тебе небагатий батько. Якщо доводиться все своїми силами. Тому тут на цьому тижні такий ще період у вас хвилювання за фінанси. Можливо, висить на вас там якісь кредити чи якісь виплати, що треба прям виплатити от уже. І ви розумієте, що зараз я оце все зроблю, ну і треба буде підужатися у фінансах. Тому тут порада номер один, якщо таке у вас є, сконцентрувати всю свою увагу на тому, щоб в першу чергу роздати всі борги. І наступне – це вийти з тої зони комфорту по фінансах, яка у вас є, в якій ви знаходитесь. Особливо це всякі обмежуючі установки, те, що там от гроші можна заробити лише дуже тяжким трудом. Для когось це прям нереально. Як це так? Тільки ж так можна, та-да, можна і так, а можна і інакше. Але по дев'ятці мечів це завжди не так страшно, як ви собі, не так страшний чорт, як його малюють. Тобто ваші переживання стосовно цих всіх ситуацій, якихось там кредитів чи якихось тимчасових фінансових а, негараздів, а, сильніші, і вони можуть перемагати м, вас в тому сенсі, що ви сидите такі на стрьомі, і замість того, щоб прям рухатися кожен день, кожен день щось робити, заробляти, десь там, десь там підсуетіться, да? Як то кажуть, ти просто на стрьомі сидите і, боже, як я буду жити, з мене гроші закінчаться і все. Чи там, а як я це все виплачу, а як я це все... А то... Ні. Ми беремо все в свої руки, заспокоюємося, вдох-видих і не думаємо про те, як я буду, а про те, що я можу вже сьогодні зробити, щоб це все питання закрити чим пошвидше.
Такс. Морально-психологічний стан. Ілюзії. Семірка чаш – це про перебування в якихось ілюзіях. Це та ситуація, коли ми трошки занадто в рожевих замках якихось. Або занадто в своїх переживаннях, і нам важко реально оцінити ситуацію. Важко над собою тримати контроль, можливо, над емоціями своїми. Тому вам тут і рекомендується: не піддавайся на будь-які емоційні провокації, особливо на всякий негатив. Захищай себе. Давайте ще тут прояснимо трошки, чому тут у вас ця семірка. Це стосується, це може стосуватися вашого дому, вашої сім'ї, вашого призначення в цьому світі і ваших перспектив. Що робити далі, як розвиватись далі. Елементарно по карті світ це можуть бути питання з розряду я живу не своє життя, і я не розумію, хто такий цілісний я і що цей цілісний я хоче. Тобто, от стосовно таких питань ви можете перебувати в ілюзіях, десь на щось закривати очі, можливо. Тиждень непростий, але дуже цікавий. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І protect your peace <laughs> and avoid drama. Пока-пока, скорпіони.